Тепер розглянемо, як наповнювати контентом свій курс. Ну, по-перше, заходимо на свій курс і знаходимо шестереночку в правому верхньому куті, вибираємо «Редагувати». І біля кожного слова в нас з'явиться такий олівець. Ну, оголошення можна додати. Так, діяльність сюди можна додати. Ну, якщо ми говоримо безпосередньо, ну, до речі, тут можна видалити, так, редагувати секцію можна. Так, можна додати сюди прямо ресурс якийсь. Так, ну для того, щоб змінити назву теми, потрібно натиснути на олівець і написати тему. Наприклад, в мене інформатика, алгоритми й програми. Натискаю Enter, і тема в мене змінилася. Тепер я можу додати діяльність або ресурс. Так, ну давайте подивимось, що я можу додати. Можу анкету додати, базу даних, віки, зворотній зв'язок, завдання можу створити, зовнішній навчальний засіб розмістити можу, тест, семінар, урок, форум, книга, тека, файл, контент, ну, URL-посилання. Наприклад, я хочу додати URL-посилання. Так, ми можемо використовувати посилання зі сховища або з YouTube. О, дуже добре. В мене так, для цього я вибираю «Додати». Так, тепер в мене буде назва. Я хочу контент з YouTube додати, то мені потрібно вибрати, скопіювати посилання на моє відео. Так, алгоритми і програми. Так, перше в мене буде команди і виконавці. Так, я скопіюю посилання на це відео. Спочатку команди, назву відео додам. Так, тепер мені потрібна URL-адреса. Це адреса відео або вашого контенту. Сюди його додаю. Можна додати короткий опис. Так, показувати опис на сторінку, якщо хочете, щоб показували, треба галочку натиснути. Давайте подивимося. Налаштування автоматичне, показувати URL. Так, зберегти, повернути і показати давайте, як це буде виглядати.
Так, заходжу на свій курс, і от у мене таким чином відображається моє посилання. Так, і от я переходжу за посиланням як учень. Так, якщо ви створили якийсь модуль, так, а вам, наприклад, треба видалити його, то біля цього об'єкта, що ви створили, є у нас редагувати, і можна видалити цей контент. Видалили, все, нічого складного нема.